Вітаю вас, шановні глядачі! В ефірі телерадіокомпанії «Акцент» розпочинає свою роботу випуск інформаційної програми «День». Пропоную до вашої уваги короткий анонс сьогоднішніх новин. У Сумах стався вибух у багатоповерхівці, що вирішили депутати міськради на останньому пленарному засіданні дві тисячі шістнадцятого року. Завдяки депутатам від Соціал-демократичної партії у четвертій та восьмій школах з'явились нові комп'ютери. У Сумах психічно хворий чоловік підірвав власну квартиру у багатоповерхівці. Є постраждалі. В результаті вибуху газоповітряної суміші загинула шістдесятичотирирічна пенсіонерка, що проживала у квартирі поверхом нижче. Сам чоловік з травмами голови та термічними опіками знаходиться у реанімації. До медиків за допомогою звернулась родина, що проживала по сусідству – дві жінки та двоє малолітніх хлопчиків. Вибухом зруйноване перекриття між двома квартирами шостого та сьомого поверхів, пошкоджене перекриття між поверхами вище та нижче епіцентру вибуху, а також міжкімнатні стіни двох квартир та вікон кількох будинків. Подробиці страшної події дивіться далі у сюжеті. Подія сталася третього грудня в обласному центрі о двадцятій сорок по вулиці Металургів, розповідає Євген Бірченко, один з мешканців постраждалої багатоповерхівки.
Вот следующая машина прямо возле подъезда, прошита буквально. Отдыхал дома с семьей, э, вдруг раздался громкий взрыв, э, содрогнулись, ну, стены и шторка зашевелилась. Окна были на проветривание открыты, даже погнула фурнитуру. Вот, еле притянул назад стекло, ну, окно. Вот выглянул, смотрю, что дерево, подоконники валяются, кирпичи. Э, Забеспокоился за машину свою, быстренько выбежал.
Силою вибуху понівечило навіть автівки, що стояли на дворі біля будинку.
До дома, до места взрыва метров сорок-пятьдесят, и тем не менее вся обсыпана стеклом машина. И вообще я когда вышел, возле нее было два кирпича, удивительно, как они пролетели мимо нее. Вот, а когда вышел с подъезда, вообще на машине там сквозной, сквозной пролет э, кирпича и с обратной стороны вылет его, это вообще, ну, повреждение, ну, тоже благо, хоть не по кузову. Вот, ну, вот такой силы удар был.
Як попередньо з'ясували працівники поліції Сум, котрі негайно прибули на місце події, вибух стався внаслідок займання газоповітряної суміші. Власник квартири на сьомому поверсі, що перебуває на постійному обліку у психіатра, навмисно відкрив на кухні вентиль газової плити. Обставини події переповідає Володимир Крупецьких, старший інспектор відділу комунікації Головного управління Національної поліції Сумської області.
п'ятдесятидев'ятирічний сумчанин, хворий на шизофренію, е, посварився зі своєю дружиною, е, піді- підійшов на кухню, е, відкрив газ, газ, напустив газу в квартиру та підпалив цигарку. В результаті чого е, виник вибух.
Сам винуватець події отримав тілесні ушкодження та госпіталізований до реанімаційного відділення Сумської обласної клінічної лікарні з травмами голови та термічними опіками близько двадцяти відсотків тіла. Загинула його сусідка, що проживала поверхом нижче, шістдесятичотирирічна пенсіонерка. Говорить Геннадій Волік, начальник управління Департаменту служби надзвичайних ситуацій.
На превеликий жаль, загинула жінка на шостому поверсі, яку наші рятувальники знайшли під завалами.
Знайшли під завалами ще одного чоловіка, який в шоковому стані був відправлений до лікарні. В цілому постраждало п'ять чоловік, легкі тілесні ушкодження. Всі ці люди абсолютно евакуйовані. І в час вибуху, на превеликий жаль, ми розуміємо, хто в чому був у квартирі, в тому прийшлось людей виводити і хто вибіг. На превеликий жаль, і діти роздягнуті.
З місця події до Сумської обласної клінічної лікарні доставлена родина, що проживала у сусідній квартирі. п'ятдесятидев'ятирічна власниця житла, її тридцятиоднорічна донька та двоє малолітніх онуків, хлопчики дев'яти та семи років. Говорить Микола Клочко, голова Сумської обласної державної адміністрації.
Хтось в стані шоку, двоє дітей, один підліток, але стан, стан задовільний і е, зараз лікарі займаються ними.
З місця події евакуйовані шістдесят чотири мешканці будинку, розселенням займаються органи державної влади міста Суми. Правоохоронці забезпечують охорону громадського порядку та охорону пошкодженого будинку, аби не допустити в будівлю сторонніх осіб та попередити можливе мародерство.
Тут треба подякувати представникам Сумського ен ве о, які надають зараз готель «Ювілейний», а також гуртожиток по вулиці Праці. І також є керівник управління майном обласної ради Дмитро Нагорний, який вже дав доручення відповідні, і на випадок, якщо не вистачить для всіх місць, будуть люди розміщатися в гуртожитках і інших приміщеннях, які належать до комунальної власності Сумської обласної ради.
Вибухом зруйноване перекриття між двома квартирами шостого та сьомого поверхів, пошкоджені перекриття між поверхами вище та нижче епіцентру вибуху, а також міжкімнатні стіни двох квартир. Вибуховою хвилею вибиті шибки в цьому та у кількох сусідніх будинках. На місці події продовжує працювати особовий склад Сумського відділу поліції, рятувальна техніка та аварійна газова служба міста Суми. Наразі за фактом вибуху слідчі відкрили кримінальне провадження за ознаками частини другої статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України «Умисне знищення чи пошкодження майна». Хід слідства перебуває на контролі керівництва Головного управління Національної поліції в Сумській області. Бригади аварійних газових служб сто чотири по області чергують цілодобово кожного дня для оперативного реагування на можливі виклики. У святкові дні служба працює у посиленому режимі. Останнє пленарне засідання депутатів міської ради пройшло з позитивним новорічним настроєм. Але це не завадило прийняти ряд важливих питань. У місті створять притулок для бродячих тварин. Виділили кошти двом громадським організаціям учасників АТО. Про все це дізнаєтесь із наступного сюжету.
Останнє сесійне засідання Шосткинської міської ради, яке відбулось під новорічну ялинку двадцять дев'ятого грудня, запам'ятається народним обранцям як найпозитивніше, адже розпочалося воно з новорічно-різдвяного привітання. Такий подарунок депутатам влаштували студенти медичного училища. Запальні пісні не втримали на стільцях депутатів, дехто з них пустився в танок разом з щедрувальниками. В цей час по залу ходила циганка з капелюхом, якій щедро посипались гривні з кишень народних обранців.
Бачите, який український національний колорит, який дає наснагу, наснагу жити і працювати.
Як тільки щедрувальники закінчили привітання, депутати перейшли до розгляду питань порядку денного. Одним з них було створення притулку для бродячих собак. Депутат Володимир Гороженко проінформував про те, що з міського бюджету на будівництво об'єкту було виділено сто п'ятдесят тисяч гривень.
Изначально была выделена земля возле Бакса, это бывшая промбаза. Зем- данная земля не подошла санитарным нормам по санстанции. И пришли к выводу комиссии, что мы выделили землю из сзади городской ветлечебницы. На сегодняшний день использовано сто пятьдесят тысяч, выгната хозпостройка на одиннадцать четыре с половиной метров. Сегодня буквально уже поставили окна, двери. В следующем году планируется дальнейшее финансирование, и будем надеяться, что к концу лета закончим.
Депутати запропонували створити спеціалізовану службу на базі комунального підприємства «Зеленбуд» для відлову бродячих тварин. Додатково запланували кошти у сумі двісті тисяч гривень для встановлення відеокамер на вулицях міста. В районі вулиці Південної виділили земельні ділянки для забудови трьом родичам загиблих воїнів у зоні АТО.
Інтернатовські сади по Південній.
В інтернатовських садах нема заперечення. Ми знайдемо там місто, щоб не вщемити людей, які городи обробляють на цій території. Ну, ми повинні підтримати цих людей. Я думаю, що це наш святий обов'язок.
Антоніна Найметенко, начальник управління праці та соцзахисту населення, звернулась до депутатів виділити кошти у сумі сто п'ятдесят тисяч гривень на діяльність двох громадських організацій спілки ветеранів АТО та «Захисник». По цьому питанню виступив голова регіональної спілки інвалідів війни, учасників бойових дій всіх війн, локальних конфліктів та учасників АТО Віктор Осипенко.
Сейчас вот стало очень модно вот создавать атошные общественные а, т- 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 организации. Вот в районе сделали атошную организацию, куда входят засновники, э, как и керуючі справами райдержадминистрации, его зам, которые вообще не были в АТО. У них общественная организация уже есть АТО.
Ну, Віктор Ніколаєвич, це не наше питання.
Тоже я почему, я одну секундочку, я почему ну подвожу.
Ну, зачем?
Если мы как, вот выделили вы нам пятьдесят тысяч гривен, пятьдесят тысяч на атошников, потому что пятьдесят тысяч пойдет еще на инвалидов Великой Отечественной войны. Мы с вами Мы здесь, мы открытые, мы провели еще в августе месяце официальное собрание всех. Мы в этом месяце мы отчитались, все находится. Мы проводим встречи, встречи проводим с учащимися школами. Мы знаем всех, всех, кто, кто сейчас шостинцев воюет. Это есть работа.
Пан Осипенко поставив під сумнів роботу своїх колег з іншої громадської організації «Спілка ветеранів АТО», яка була зареєстрована першого грудня і, за словами керівника, її чисельність складає до п'ятдесяти чоловік.
В програму нашої організації входить е, соціальна допомога учасникам, е, які вже повернулися з зони бойових дій, а також е, допомога тим, хто ще знаходиться на передовій.
Мы говорим с вами об общественной организации, о работе, потому что мало ребенка родить, нужно его еще воспитать, выучить.
Вот именно.
Если мы, если мы говорим, что вы даете нам пятьдесят тысяч, спасибо, спасибо, ну им пятьдесят тысяч, откуда? Кто они? Хорошо, были в АТО, что они сделают, какие их планы? Если мы работаем, мы, мы работаем со всеми, семьями, семьи погибших.
Віктор Михайлович,
Серед депутатів виникла дискусія щодо доцільності діяльності у місті двох громадських організацій одного і того ж напрямку, а відповідне фінансуванню.
Поддерживать однозначно надо. Ну вот э, сегодня им там э, какие-то средства выделены. В дальнейшем мое предложение такое. То ли они приходят на бюджетную комиссию и защищают э, свои программы, свои использование финансовых ресурсов. Потом мы принимаем, потому что мы сейчас приняли, мы не знаем куда.
це надзвичайно болюче питання, це наше горе людське всіх. І тому будемо підтримувати воїнів, і ті, які в запасі, і ті, які служать сьогодні. І це наш священний обов'язок, і тут не може бути і друге речі.
Справжнім новорічним подарунком для двох загальноосвітніх закладів міста школи номер вісім та чотири стали нові комп'ютери. Їх подарували депутати Шосткинської міської ради від Соціал-демократичної партії. Школа давно вже чекала нове комп'ютерне обладнання і ось нарешті мрії здійснились. На церемонії вручення новенької оргтехніки побувала наша Дар'я Бобинець.
Минулий рік закінчився з вручення освітнім закладам міста подарунків, і дві тисячі сімнадцятий розпочався теж з приємних сюрпризів. Двом шкільним закладам Шостки, школі номер вісім та чотири, подарували комп'ютери. дванадцять новеньких комп'ютерів вручили вчителям школи номер вісім. Наталія Сергейко, начальник управління освіти, привітала всіх з Новим роком та Різдвом Христовим.
Побажати кожному з вас здоров'я, тепла, добра, злагоди і, звичайно, миру. І дуже приємно, що сьогодні Ми прийшли до вас з подарунками. Це сучасні комп'ютери, які, я впевнена, стануть вам в нагоді, адже ваш навчальний заклад, загальноосвітня школа номер вісім, упевнено тримає високу планку. І за підсумками всеукраїнських учнівських олімпіад другого етапу серед загальноосвітніх навчальних закладів ви найкращі, найперші, і з кожним роком ви покращуєте ці показники.
Наталія Олександрівна представила присутнім депутатів Шосткинської міської ради від Соціал-демократичної партії, завдяки зусиллям яких ця подія стала можлива. Один з депутатів Олег Романовський наголосив на тому, що добрі вчинки робити завжди приємно, особливо коли це допомагає в подальшому всебічному розвитку школярів.
Благодаря нашей команде, благодаря народному депутату Сугоняке Александру Леонидовичу, Каплину Сергею Николаевичу, э, получилось выбить средства, выбить субвенции из госбюджета. И за эти деньги мы приобрели на вашу школу компьютерную технику. Я думаю, что ваш труд, труд учителя, это неоценимый труд. Вы воспитываете будущее нашей нации, будущее наших, нашей страны. Поэтому эта техника вам придется, как говорится, в нагоде.
Депутат міськради Олександр Шульга впевнений, що завдяки розвитку підростаючого покоління країна розвивається і в неї є майбутнє.
Я начинал, как говорится, чернильница и макал туда перо <laughs> и писал. То сейчас уже дети по- по-другому развиваются, и, скорее всего, чем лучше у нас будет образовано наше поколение, то, скорее всего, может быть, будем будет жить еще лучше.
Петро Бонько, депутат міської ради, зазначив, що вони не збираються зупинятись та планують і надалі допомагати освітнім закладам Шостки.
Мы будем дальше стараться работать во всех в этом направлении, чтобы покрыть ну, не только там восьмую, четвертую школу, а в дальнейшем все остальные школы по городу. Ну, все, в принципе, все было сказано. С Новым годом! Счастья, здоровья!
Заступник директора з навчально-виховної роботи Наталія Лакоза подякувала всім за такий потрібний подарунок.
Я думаю, що е, з новими комп'ютерами у нас будуть переможці, більше переможців, принаймні ми будемо е, старатися. Тому е, дуже вдячні вам. Ми вас теж вітаємо з Новим роком. Приїжджайте до нас ще.
Вчитель інформатики Тетяна Бандуріна відзначила, що для них та учнів школ відкрились нові можливості. Тепер з допомогою нового комп'ютерного обладнання та новітніх програм значно підвищиться рівень проведення уроків не тільки інформатики.
Довольны и признательны и руководству нашему Управления образования и нашим народным депутатам за то, что они помнят о наших проблемах, за то, что стараются нам помочь как раз по тем актуальным вопросам, которые вот выдвигает сегодняшний день.
Тетяна Михайлівна звернула увагу, що наразі розроблено дуже багато віртуальних програм, за допомогою яких дітям цікавіше включатися до навчального процесу.
Это виртуальные лаборатории по физике, по химии, по биологии, энциклопедии и карты, и атласы по истории. И теперь, конечно же, мы можем посадить детей э, за компьютеры, одного ребенка за один компьютер, и проводить уже компью- уроки, э, современные уроки с использованием информационных технологий. Конечно, это расширит наши возможности.
Ще десять нових комп'ютерів оселились у школі номер чотири. Олег Романовський завірив, що вони мають намір в подальшому всіляко підтримувати учбовий заклад.
Будем стараться максимально по возможности привлекать средства, и я уже говорил и на сессии, везде, школы, как бы образование — это для нас приоритет. Дети — это, ну, самое ценное, без этого никуда. Тут надо вкладывать максимум усилий, и утепление, и энергоэффективность, и освещение, и подъезды, дороги, это все. Поэтому будем стараться в этом направлении двигаться.
Людмила Редман, директор загальноосвітньої школи номер чотири, подякувала депутатам за подарунки.
Мы вам благодарны за то, что вы помните про нашу школу. Тем более, что вы все наши вдвоем выпускники, поэтому это приятно, когда выпускники помнят о своей школе, приятно, когда приходят с подарками, и поэтому мы исправимся, будем каждый праздник вас приглашать.
Вчитель фізики та інформатики четвертої школи Світлана Андрієва розповіла, що комп'ютери, які є в навчальній установі, відстають від сучасної оргтехніки. Викладач впевнена, що коли з канікул повернуться діти, вони будуть неймовірно щасливими від такого подарунку.
Насколько будут дети рады, это вам просто не передать, потому что дети, они идут впереди, учителя стараются за ними идти, на то это и учителя. И будем э, с помощью этих компьютеров, ну, я так понимаю, повысится, конечно, производительность учебы, потому что с- без современной техники нынешнее обучение просто представить невозможно.
Тож початок року для двох шосткинських шкіл розпочався вдало. Педагоги мають надію, що депутати міської ради і надалі будуть піклуватися про підростаюче покоління та виділять необхідні кошти для благоустрою навчальних закладів міста.
Інформаційний випуск на каналі Телебачення «Акцент» добіг свого завершення. Не перемикайтеся, аби дізнатись народне та синоптичні прогнози. Після випуску новин на вас чекає програма «Кримінальна хроніка». А я нагадую, наші новини ви можете переглянути на сайтах Шосткинська міська рада, Шостка Ньюс та на сторінці в соціальній мережі Facebook. Тож слідкуйте за нашими випусками. Побачимось. На все добре.
п'ятого січня вшановується пам'ять святих Теодула, Федула, Саторника та інших. Цього дня вже розпочиналася активна підготовка до різдвяних свят. Прийнято було прибирати будинок і готувати кутю. Наші пращури за погодою цього дня передбачали погоду листопада. Для цього дня характерна вітряна погода, тому в минулі часи говорили: «Прийшов Федул, вітер подув», що вказувало на хороший урожай. Сприятливою ознакою для врожаю вважалися ясні дні під час усього різдвяного посту з двадцять восьмого листопада по шосте січня. Зранку до самого вечора о шостій небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря в день два градуси з позначкою мінус. Вночі стовпчики термометрів показуватимуть п'ятнадцять градусів нижче нуля. Вітер південний до чотирьох метрів на секунду.